Я в цілому згоден, що це е, справді примус до поступок, е, і е, серед названих вимог, яких добивається власне російська сторона, це звичайно, що визнання українською стороною, ну якщо не особливо статусу, якщо не право вето, то принаймні е, повноцінною договірною стороною Л Н Р Д Н Р, тобто почати з ними політичний діалог і таким чином легітимізувати їхнє становище. І це та точка, на якій, так би мовити, сторони на сьогоднішній день, як на мене, не можуть зійтися. І е, я, до речі, не поділяю великої критики е, мінських домовленостей, яка існує в нашому експертному і політичному середовищі. Е, тому що на сьогоднішній день, е, власне, будь-який переговорний процес, будь-які позиції е, договірні – це така ж сама зброя на сьогоднішній день цієї гібридної війни, як і важкі озброєння чи інформаційні повідомлення. Тобто в цьому арсеналі ось ці пункти мінських домовленостей, вони так само присутні. І, як це не парадоксально, але сьогодні вони працюють на українську сторону, тому що виконувати мінські домовленості сьогодні Україна вимагає від Росії.